Ми е, ну, планували чи мріяли про велике. Ми не хотіли створювати а, компанію, яка, ну, наприклад, просто буде забезпечувати е, якісь наші матеріальні цілі. Да? А, хоча я хочу підкреслити, що е, ну, відверто, е, практично там, всі підприємці, які починають власну справу, вони починають його для того, щоб е, спочатку з матеріальними цілями, да, заробити гроші, давайте будемо відвертими, але е, досить швидко в тебе з'являється розуміння, що це не, не тільки про гроші.
Заробити гроші.
Потім з'являється розуміння, що це не стільки про гроші,
Або не спочатку про гроші.
а потім з'являється чітке відчуття, що це взагалі вже не про гроші.